Виконуємо номер 873 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Проаналізуй ланцюжок одиниць вимірювання площі. 1 мм квадратний, 1 см квадратний, 1 дециметр квадратний, 1 метр квадратний, 1 ар, 1 гектар, 1 кілометр квадратний. У скільки разів кожна наступна одиниця більша за попередню? 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 сантиметр квадратний дорівнює 10 помножити на 10 міліметрів квадратних. 10 помножити на 10 буде 100 міліметрів квадратних. Отже, 1 сантиметр квадратний дорівнює 100 міліметрів квадратних. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. 1 дециметр квадратний дорівнює 10 помножити на 10 сантиметрів квадратних. 10 помножити на 10 маємо 100 сантиметрів квадратних. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. 1 метр квадратний дорівнює 10 помножити на 10 дециметрів квадратних. І це дорівнює 100 дециметрів квадратних. Далі 1 ар. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. 1 гектар дорівнює 100 арів. І 1 кілометр квадратний дорівнює 100 гектарів. Отже, ми проаналізували ланцюжок одиниць вимірювання площі і можемо зробити висновок, що кожна наступна одиниця більша за попередню у 100 разів. Номер 873 виконано.